Перемогою. Прекрасна реалізація епізодів. Е, Дійсно, вашої команди сьогодні дуже легко склалася гра. Е, За рахунок чого е, вдалося все-таки досягти позитивного результату?
Доброго вечора, дякую е, за запитання. Вдалося за рахунок того, що ми є команда, перш за все, і ви бачили, були якісь там певні, були якісь там певні емоції на початку. При рахунку три нуль команда суперника провокувала нас на якісь незрозумілі речі. Треба грати в футбол, треба реалізовувати свої моменти. В нас ззаду е, на воротах стоїть надійна глиба. Е, от, е, наш воротар, який е, в певних моментах нам допоміг, хлопці спереду реалізували моменти, там ще кілька могло б залетіти, але не залетіло. Тому результат на лице, команда суперників хай емоції свої направляє краще в реалізацію гольових моментів, а не там розмовами з лавочкою нашою і запасними нашими гравцями.
Е, Яка завдання, яке завдання стоїть команди на цей турнір?
Це наш третій турнір уже. Ми об'єдналися, оновили трошки назву і почали фінансування з, з нашого боку. Тобто максимальна задача стоїть. Ми минулий турнір в іншій лізі виграли, і позаминулий турнір стали чемпіонами. Тільки максимальні задачі. Тобто тут ніхто їх не знімав, отримати чемпіонство в боротьбі, звичайно, але бути чемпіонами.
Е, Сьогодні команда вся класно зіграла, о, ваша, але я би відзначив би десятого номера Коннова, який сьогодні фактично, мені здається, що кожний свій епізод реалізував в голи.
Так, це хлопці, які роблять різницю. В нас кожен має своє завдання. Я ще раз повторюю, що ми не виділяємо окремо, але ці хлопці роблять різницю. Тобто в них є задача певна по що вони мають робити на полі, вони виконують установку тренера, і ось результат ви бачили самі.
Дякую, бажаємо вам вдачі в наступних матчах.
Дякую вам, до побачення.